Хочу відповісти на питання. Я танцюю для того, щоб трохи стати більш гнучкою, і я не вагітна. У мене випирає живіт після видалення апендициту, і воно якось так зрослось, що коли я стою, то випирає мої все начиння, кишки мої випирають. Коли я нажимаю на той живіт, воно аж булькає там. Таке відчуття, що кишка вилізла і вона торчить. Я танцюю з надією, що воно якось трошки м'язи ці підтягнуться і не буде так торчать живіт. Знайшлись люди, які такі не дуже приємні, тому що задають такі питання. А я блокую, тому що це наглість. Але вирішила відповісти, тому що я буду багато знімати відео, де я танцюю, і в мене торчить живіт. І щоб всі могли вже раз і назавжди запам'ятати, чому це так. Бо дуже жінок цікавить, як же це так, що у мене торчить живіт. І не вагітна ли я? <laughs> Я не вагітна. Вагітніти можна тільки в браку, коли вийти заміж. А без заміжжя я ні з ким не буду мати контакт. Я вже відповіла на всі питання одразу. Так що заспокойтесь, жіночки, вставайте, теж танцюйте.